Катерина Скопіч перемогла у футбольному боулінгу на НСК «Олімпійський» у перерві матчу 18-го туру чемпіонату України між київським «Динамо» і донецьким «Шахтарем».
Я вообще в восторге. Первый раз такой опыт и сразу выигрыш. Наверное, это судьба. Я теперь буду ходить на стадион.
Саме стільки щирих емоцій і почуття щастя викликали, можливо, дещо прості речі конкурсу від ФК «Динамо Київ» та мережі столичних АЗС «KLO». Три спроби влучити м'ячем із 11-метрової позначки в каністри преміального бензину марки «Вентус». Три з трьох. Такого ще не було за першу половину сезону проведення цих змагань на головній арені країни. Катерина перевершила всі сподівання, отримавши винагороду у 70 літрів.
<laughs> Буду ездить. <laughs> Слава богу, да есть машина, <laughs> и бензин всегда актуален.
Цікаво, що Катерина потрапила на стадіон уперше. Вона взяла участь у конкурсі як підписант ФК «Динамо Київ» у соціальній мережі Facebook. Причому за жеребом випадково була обрана для пробивання ударів у площу воріт та ще й під час українського футбольного класико.
Случайно поучаствовала от ФК «Динамо Киев» в конкурсе в Фейсбуке. Случайно попала и случайно выиграла такой замечательный приз.
Наголос на слові «фарт». Василь Аврамчук та Сергій Швець, інші учасники конкурсу, настрілявши відповідно 20 і 30 літрів, буквально по-доброму позаздрили фартовій дівчині.
А мітив, думав, всі тридцяточки виб'ю. Ну, попала одна тільки. <laughs> Дівчина везучіша, Катерина.
Тож навесні футбольний боулінг від мережі АЗС «KLO» та «Динамо» буде поновлено і, певно, обов'язково знайдуться наступні щасливчики, які здобудуть, наприклад, максимально можливий літраж у 110 літрів.